Метелики літають біля квітів і хочуть на них сісти. Порахуйте, чи всім метеликам вистачить квітки. Порахуйте, чи всім цим жовтим метеликам вистачить квіточки, на яку сісти. А тепер порахуйте, червоним метеликам всім вистачить квітки, на яку можна сісти. А тепер порахуйте жовто-синіх метеликів, чи всім їм вистачить квітки. Посадіть за кольором метелика на квітку.